Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про операцію кесарів розтин. Це дуже поширена акушерська операція, метою якої є дістати через живіт дитинку, ну і народити. Називається це абдомінальні пологи. Це найбільш поширена операція взагалі в акушерстві і гінекології на сьогоднішній день, тому що в цілому світі тенденція є певна до збільшення частоти кесаревого розтину. Якщо от в середньому подивитись світову статистику, то двадцять-тридцять відсотків всіх пологів закінчується кесарем розтину. Ну, то можете собі уявити, що це двадцять відсотків всіх жінок, або і тридцять відсотків, а в деяких країнах і п'ятдесят відсотків. І вони можуть народжувати не один раз. Тому кількість таких операцій в світі, вона дійсно вражає, і акушери не безпідставно кажуть про те, що на сьогоднішній день відбувається певна пандемія кесаревого розтину. Суть її і історія дуже цікава. Чому кесарів? Тому що Гай Юлій Цезарь начебто був народжений шляхом от розрізу живота, і в ті далекі часи, ще до ери адекватного знеболення та антибіотиків, частота смертності від абдомінальних операцій була дуже висока, тому кесарів розтин робили в ті часи зазвичай тільки в ситуаціях, коли мати померла і треба от рятувати дитину. Посмертний так званий кесарів розтин. От війна, мати вбили, а вона вагітна. І лікар тоді робив розріз, витягав дитину, нічого вже не ушивав, тому що мати загинула. І можна було протягом десяти хвилин врятувати життя дитини. Отак от з'явився кесарів розтин. Ну, на сьогоднішній день, безумовно, кількість показань до кесарів розтину значно розширилась. Це і неправильні положення дитинки, і коли відшарувалась плацента, ургентні ситуації, еклампсія у матері, тяжка якась хвороба у матері може бути показанням для кесаревого розтину, коли пологова діяльність пішла щось не так, коли двійня, трійня, багатоплідна вагітність. Тобто досить багато показань, в тому числі і рубець на матці. Частіше, безумовно, робимо кесарів розтин, хоча дозволяється в певних умовах і обставинах робити вагінальні пологи навіть у жінок, у яких є рубець на матці після попереднього кесарєва або після операції на матці, таких як міомектомія, видалення міоматозного вузла. Дуже багато можна розмовляти про операцію кесарів розтин, є і багато за, є і багато проти, тому що все ж таки більш природний шлях – це вагінальні пологи. І ми, якщо є умови, безумовно, за вагінальні пологи в першу чергу, як перший метод пологорозрішення. Переваг дуже багато, тому що не залишається рубець на матці, тому що менше ризик кровотеч та гнійно-септичних ускладнень після звичайних пологів. Ну, є і недоліки, тому що після пологів може бути розрив сфінктера прямої кишки, розрив стінок піхви, опущення, нетримання сечі після пологів, після кесаря розтину все це буває набагато рідше. Тому є, скажімо так, в деяких країнах питання про метод пологорозрішення віддається Жінці, жінка і її родина впливають на цей процес, тобто можуть обирати, як їм народжувати, враховуючи от наведену інформацію. Можливо, це і правильний шлях розвитку, тому що саме в розвинутих країнах саме так. Наслідки кесаревого розтину певні для майбутнього здоров'я жінки. Є таке поняття, як істмоцеле, у нас є окрема інформація про це, розділи сайта є присвячені дефектам після кесаревого розтину. Тобто це проблема, коли рубець стає не дуже гарним у вигляді ніші так званої, і це може спричинити болі хронічні, як під час менструації, так і просто протягом звичайної активності, під час статевого життя в тому числі. Це може спричинити рясні і тривалі менструації, тривалі кровомазання, і це може, на жаль, спричинити вторинну неплідність. Тобто, коли начебто все було нормально, дитинку народила жінка, зробила кесарів, а потім вона не може завагітніти от через цей рубець. Тому є багато нюансів, які дозволяють, от, враховуючи знання певні в гінекології, профіль, фаховість в гінекології, робити кесарів розтин таким чином, щоб зменшити ризик оцих ускладнень. От тому я дуже за те, щоб обговорювати тим, хто займається більше гінекологією, з тими лікарями, хто більше в акушерстві, ці на межі питання, тому що в гінекології ми бачимо дуже багато наслідків кесарів розтинів, а лікарі, які займаються чистим акушерством, вони просто не знають оцих нюансів, просто не зустрічаються з ними, тому що вони не бачать цих пацієнток потім. Тому е, от, займаємося ми цими питаннями, як робимо кесарів розтин, щоб не було цих ніж. Ну і, безумовно, займаємося багато нішами. Друга перевага от такого гінекологічного кесаревого розтину, те, що можна під час кесаревого розтину часто е, вирішити гінекологічні питання, які є, наприклад, видалення міоматозних вузлів під час кесаревого розтину, часто це повністю можлива і прийнятна процедура, це лікування злукового процесу, видалення кіст яєчника, все це можливо під час кесаревого розтину. Ну і ще що можна зробити під час, якщо вже вирішили зробити кесарів розтин, можна зробити хірургічну стерилізацію, безумовно, за бажанням. Це ефективна методика, вона незворотня, тобто зараз ми намагаємося труби повністю видаляти, тому що це знижує ризик раку яєчника і дає стовідсоткову ефективність контрацепції. Тобто, якщо це от у вас останній кесарів розтин, вже дитинку точно не плануєте, то можна обговорити це з лікарем і зробити тубектомію, такий найбільш ефективний метод на сьогоднішній день хірургічної стерилізації, який дасть вам стовідсотковий ефект, можна не використовувати потім контрацепцію. Ну і другий момент – це зменшується частота рака яєчника вдвічі, а це дуже серйозне онкологічне захворювання, яке, на жаль, уносить життя і не завжди можна вилікуватись від нього. Стосовно ведення після кесаревого розтину, воно не відрізняється на сьогоднішній день від ведення після фізіологічних пологів. Було багато досліджень, в тому числі і проспективних, тобто це дослідження, коли брали, набирали групу до того, як процедуру виконали, до того, як пологи відбулись, вони більш точними вважаються в нашій науці медичній, то вони показали, що по больовим відчуттям, про, по активізації після кесаря розтину або фізіологічних пологів приблизно все однаково. Тобто це рання активізація, це раннє ентеральне харчування, тобто рано ви починаєте їсти, пити після такої операції, як і після пологів. По болям там після пологів більше дискомфорт в ділянці, звісно, промежини, розриви, ушивання промежини, а після кесаря буде більше абдомінальний дискомфорт в ділянці розрізу. Але по інтенсивності болю приблизно те й саме. Якщо от оцінити по шкалам спеціальним, буде приблизно те й саме. Тому е, треба, безумовно, зважено підходити до рішення про метод пологорозрішення. На сьогоднішній день все одно рекомендується і всіми всесвітніми організаціями, і провідними фахівцями при можливості і пологів, і кесаря розтину робити все ж таки пологи, тобто природньо народжувати. Але є певні переваги у кесаря розтину, особливо якщо є показання до кесаря розтину, не слід боятися цієї процедури, тому що, в принципі, вона стандартизована, вона має гарні результати для вашого здоров'я і життя, і для вашої дитинки. Якщо у вас будуть якісь коментарі на цю тему чи питання до мене, я буду радий на них відповісти. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі!